Не так ще давно Ubisoft потішили гравців новиною про перенесення гри на один місяць. Звісно, новина не з найприємніших, однак сумувати довго не довелося. Через два тижні вони зняли ембарго від журналістів, які отримали ранню версію гри, і в мережі почала з'являтися сила-силенна роликів з геймплеєм. Так, загалом там контенту було десь на плюс-мінус дві години, однак і цього цілком достатньо. І якщо підсумувати, то в більшості думка досить позитивна. Гру багато в чому хвалять, проте, як ви зрозуміли, сьогодні ми зібралися для обговорення протилежного. І, до речі, це не так складно зробити. Зараз ми зачепимо паркур і чому він, швидше за все, не буде таким крутим, як ми думали. Бойову систему, яка мала перевершити Цусіму. Що то за такий Animus Hub насправді? Оглянемо сюжетний трейлер, ну і, звісно, згадаємо, що там по сюжету в сучасності. Буде весело. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми передаємо на потреби Збройних сил України і надаємо всю звітність. Думаю, варто почати з боїв. На перший погляд вони виглядають зовсім непогано. Так, місцями криві анімації, різноманітні баги, проте критикувати гру за такі моменти поки не дуже розумно. Тут логічніше зачепити саму механіку. Як і в міфологічній трилогії, в нас під час бою повертаються різні вміння, які в принципі будуть складати основу бою, як в тій же Odyssey, де ти просто був змушений їх використовувати. Чий мінус це? Ну тут же кожен вирішує сам для себе. В Міражі від цього відмовилися і повернулися до старих добрих гаджетів. Це було хороше рішення, як мінімум гравцям сподобалося. Ну, тут чекаємо релізу, щоб на це подивитися детально. Проте це таке, не основне. В нас повертається система рівнів. Їх гравці ще не дуже злюбили з Origins. Далі розробники щось з ними старалися зробити. У Valhalla їх замінили на іншу річ, яка була не набагато кращою, та все ж. Тут же їх повністю повернули. Ба більше, дана система якось дивно працює. Приклад в уривку. Зауважте, в Наое той же рівень, що й у ворога. І що ми бачимо? Приховане вбивство не працює. Хтось, можливо, зауважить, що ворог більший за неї сам по собі, і тому це виглядало б не дуже реалістично. Ну і тоді взагалі для чого ці рівні? Виходить, що Наоя не зможе його вбити, навіть коли в неї буде п'ятдесятий рівень. Ну це дивно. На релізі, сподіваємося, поправлять. Також, якщо прислухатися до самих журналістів, бойова система все ж не дотягує до рівня привида Цусіми від Sony. Насправді це не стало якимось відкриттям. Все ж таки в Цусімі, грубо кажучи, один вид зброї.
В Shadows їх же набагато більше, і проробити всі дуже добре складніше. Тепер же перейдемо до головних героїв. Наявність двох головних героїв є фішкою серед всієї серії. Ubisoft Quebec ще в Assassin's Creed Syndicate реалізували двох героїв. Проте, якщо розглядати в плані механік, Джейкоб та Іві були практично ідентичними. Відрізнялися тільки дрібницями, як от можливість переносити більше метальних ножів. Тут же вони абсолютно різні. Ясуке дуже потужний у відкритому протистоянні та нікудишний паркурщик. Наоя, навпаки, майстер стелсу і паркуру. І ніби все прикольно. Це повинно додати різноманітності у грі. І в принципі навіть обіцяють, що гру буде можна практично повністю пройти лише за одного героя. Але є два мінуси. Перший – це те, що розробники буквально нам вже говорять. Оскільки Ясуке не є асасином, а самураєм, то він не буде мати жодних класичних вмінь асасина. І тут на мить задумаєшся, а на біса його взагалі добавили в гру як грабельного героя? Хіба що тільки тому, щоб охопити і старих гравців, які матимуть більш класичний геймплей за Наое. Ну і новачків з міфологічної трилогії, які вже відповідно будуть давати перевагу Ясуке. Таке собі виправлення, але логіка присутня. І ще один мінус – це перемикання між персонажами. Воно довге. Тобі приходиться чекати, поки Анімус перезавантажить нового персонажа. Можливо, ми тут засильно прискіплюємося, однак в гравця бажання робити перемикання під час гри виникатиме дуже часто. Було б набагато краще, якби це відбувалося за декілька секунд. І ми не говоримо про щось неймовірне, той же Людина-павук від Sony. Там це відбувається буквально за мить. Знову ж таки, можливо, на релізі це виправлять. Це не так складно. Тепер давайте відволічемося на додаткові активності. Тваринний світ. Протягом двох годин геймплею, які ми маємо, в грі було декілька можливостей споглядати на взаємодію тварин у природі, і відповідно все це ми могли відобразити на своєму полотні. Знову ж таки, чудова, приємна механіка. Що тут не так? Хто проходив Привида Цусіми, мав би запам'ятати квести з лисицями. Коли ми тільки почали досліджувати світ, лисиці здавалися дуже милими, та ходьба за ними приносила саме задоволення. Ну і приз у вигляді оберегів був хорошим. Проте розробники допустилися серйозної помилки. Це їхня кількість. сорок дев'ять бісових лисиць. Коли герой доходить до третьої частини острова, дані створіння починають дуже сильно набридати. Винагороди вже, по суті, ти не отримуєш жодної, і сам процес не дає нічого нового. Головне, щоб Ubisoft не допустили такої ж помилки, і подібні механіки були в нормальній кількості та процес їхнього виконання був приємним. А, стоп, вони вже додали до гри заняття, де Ясуке молиться в храмах. Просто підходить до трьох точок і починає молитися.
Не знаю, як у вас, але в мене вже після одного такого сеансу зникло бажання це робити ще раз. Тепер можна перейти до паркуру. За Ясуке там, по суті, нема що казати. Персонаж просто не створений для цього. Він, в принципі, може лазити місцями, однак це відбувається дуже довго і на канатах він просто падає вниз. Тож довго цим займатися вам не захочеться. Якщо повернутися до Наое, то паркур виглядає круто. Ми багато ще не бачили, звісно, але поки що суттєво немає за що його хейтити. Однак ми ніяк не можемо відкинути факт значного даунгрейду з попередньою частиною. Проблема полягає не в самій механіці, навпаки, тут все пішло тільки вгору. Проблема – місто. Багдад – це справді величне місто. Ну, якщо дивитися з погляду нашої історії та водночас з погляду механіки паркуру у серії Assassin's Creed. Розробники в Міражі змогли зробити місто, яке можна прирівняти до величезної павутини, по якій ти можеш без проблем пересуватись. В Shadows же, ну в локаціях, які нам наразі доступні, такого немає. Місцями є, звісно, певні позитивні моменти. Однак такої комплексності, як в Міражі, далеко немає. Всі, напевно, бачили новини, що в Assassin's Creed Shadows зробили міні-Sims. В тебе буде можливість збудувати своє місто, налаштувати його як забажаєш, додати туди котів, цуценят тощо. Ну і з союзниками там можна взаємодіяти, навіть в романтичному плані. Ой, не знаю, наскільки ця механіка буде пророблена в плані довгострокової перспективи, і взагалі, чи цим буде цікаво займатися. Взагалі, механіка поселення ще з'явилася в Assassin's Creed два, а саме Вілла Монтеріджоні. Це було чудове місце, в яке тобі хотілося повертатися, вкладати в нього гроші, щоб отримувати ще більше грошей, щоб в свою чергу отримувати змогу купити нову зброю. І вся ця послідовність не робила з вілли якесь просте місце для грінду. В третій частині Assassin's Creed розробники пішли в іншому напрямі. Тут поселення будувалося на персонажах. Впродовж гри Конор знаходив різних людей, яких запрошував до себе додому. Ці люди, по-перше, були добре прописані, по-друге, давали нам класні квести, і по-третє, вони ще й взаємодіяли між собою. Все це наче робило з незнайомців сім'ю. І найважливіше, це вплинуло на головного героя. В одному з завдань через емоційний момент Конор, чоловік, який протягом всієї гри ходив з приблизно таким виразом обличчя, щиро посміхнувся. І це не виглядало якось дивно. Ти дійсно відчував, що все це дуже щиро. І ось наступна глобальна версія поселення була у Вальгалі. В теорії було б добре об'єднати ідеї другої частини з такими з третьої та зробити хорошу систему поселення. І що ми отримали? Хтось хоч когось запам'ятав з жителів? А квести якісь були цікаві? Ну, відповідь кожен і сам знає. Подивимось, що там зроблять на релізі в Shadows. Тепер перейдемо до сюжету, а саме до нещодавнього сюжетного трейлеру. Ну, як його можна описати? Була собі Наое, прийшли тамплієри, вбили її рідню. Дівчина отримує прихований клинок. Ну і більш-менш всьо. Тепер вона мститься, бореться зі злом, кров за кров і так далі.
Ну і далі Ясуке зустрічає Наое. Під час битви Ясуке бачить клинок, розуміє, що вона асасин, розуміє, що тепер їхні долі пов'язані. Ну і знов всьо. Тепер вони разом мають принести зміни, принести світло. Якщо коротко, це весь сюжет трейлеру. Чимось здивувало? Тут залежить, як воно буде на практиці. Так, основний мотив простенький. Тут важливо дізнатися самі деталі. Загалом сюжет Відьмака три теж досить простенький. Знайти Цірі. Але всі ми чудово знаємо, що вийшло зробити у сі ді Projekt Red. Тому більше немає про що говорити. Цей аспект гри потрібно оцінювати після проходження. Animus Hub або ж в минулому Assassin's Creed Infinity. За задумом, це повинна була бути платформа, яка мала б об'єднувати всі ігри серії в одному лаунчері. З найцікавішого варто відмітити те, що там можна отримувати якісь внутрішньоігрові нагороди, і розробники зауважили, що це буде абсолютно безкоштовно. Більше немає причин його існування. Нещодавно нам стало відомо, що там будуть не всі ігри, а тільки починаючи з Origins. І це не буде окремим лаунчером. Тобі доведеться зайти в куплену гру, наприклад, Shadows. Потім ти відкриваєш Animus Hub, ну і вже потім заходиш, для прикладу, в Assassin's Creed Odyssey. І ви запитаєте, для чого так заморочуватися, якщо можна одразу в Ubisoft Connect запустити Odyssey? От і ми не знаємо. Можливо, з часом цей сервіс отримує більше цікавих функцій. Ще залишилося нам обговорити сюжет сучасності. Його не було показано протягом двох годин геймплею, що в принципі не дивно. Однак в мережі з'явилися чутки, що сюжет продовжиться з того місця, що закінчився у Вальгалі. Тобто Лейла, Локі, Вільям Майлз, всі вони мають повернутися. Така новина не може не тішити. Звісно, місцями сюжет Вальгали дає дивних питань. Хто грав, може сказати, що він частково повторює сюжет третьої частини. Тепер же все відбувається в інший бік. Однак загалом складається досить небанальна історія, за якою хочеться спостерігати. І це найважливіше. Все це завдяки Дербі Макдевіту, в принципі, то єдиному сценаристу, який ще в компанії з перших частин, і який старається надалі розвивати лор. Після перегляду даного відео може скластися відчуття, що гра буде жахливою. Звісно, в грі є достатньо хороших речей. Про це говорять передзамовлення гри. Вони шалені, дуже шалені. Місцями навіть обходять дуже хайпову гру від чехів Kingdom Come Deliverance два. І навіть в Японії, де нібито гру дуже сильно ненавидять, передзамовлення посідають перші місця. Ось ці дві години вони не дають змогу поставити грі оцінку, але дають зробити загальне враження. І по ньому можна сказати тільки одне – ця гра не буде шедевром. Однак, чи буде ця гра одним з найкращих асасинів? Цілком можливо. Чи буде це просто хорошою грою, яка зможе зробити кращими кілька десятків вечорів? Швидше за все. Тепер нам тільки залишається чекати релізу, який вже не так далеко. Дуже дякуємо, що додивилися відео до даного моменту. Ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося або не сподобалося в грі. Ви ж були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео.